Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є дуже хороший результат у нашої міжнародної роботи. Німеччина надасть нам додатковий Петріот. Сьогодні з канцлером Шольцем про це домовились. Також працюємо з Німеччиною над додатковою системою IRIS-T. Це теж сильна ППО і над ракетами для наявних у нас систем захисту неба. Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору. Звичайно, ми сьогодні говорили з канцлером і про наші спільні міжнародні заходи. Ми готуємось до конференції щодо відновлення України, яка вже скоро відбудеться у Німеччині. А також разом зробимо все, щоб глобальний саміт миру, перший інаугураційний саміт у червні, щоб він був дійсно успішний. Для цього теж потрібно лідерство партнерів. І я вдячний кожному, хто допомагає. Олафе, пане канцлере, ще раз дякую тобі за ППО. Ми продовжимо роботу з усіма партнерами, які так само можуть допомогти. Тільки за цей тиждень я вже провів розмови та зустрічі з президентами Литви, Чехії, Румунії, Польщі, Угорщини, Швейцарії, Латвії. З Латвією уклали нову двосторонню безпекову угоду. Говорив з прем'єр-міністрами Нідерландів, Греції, Португалії, Ірландії. Сьогодні канцлер Німеччини. Ми зробимо все для результатів і в наступні тижні. В кожній розмові, на кожній зустрічі ППО та фронт – це головні теми. Робимо все, щоб було більше можливостей у наших сил оборони і у оборонно-промислового комплексу. Кожен тиждень дає також нові контракти щодо спільних виробництв зброї. Ми працюємо над тим, щоб більше фінансувати наші виробництва саме тут, в Україні. Український потенціал виробляти зброю, зокрема дрони, доволі високий, і ми домовляємось з партнерами, зокрема про спільні кроки, щоб фінансувати цю роботу заради нашої спільної сили усієї Європи, усіх, кому загрожує російський терор. Сьогодні важливо відзначити усіх наших людей, які працюють заради української сили. Цей день – професійне свято українського ОПК. Сьогодні я відзначив державними нагородами людей, які активно розвивають цю нашу галузь. Про більшість з них зараз не можна говорити відкрито, причини зрозумілі, але це не применшує нашої вдячності. Я пишаюся кожним підприємством, яке виробляє зброю для України. Ми всі по праву пишаємось кожним результатом української зброї, наших дронів, які здатні досягати все більш віддалених цілей. Ми пишаємося результатом наших ракет. Принципово важлива для України всі виробництва снарядів, артилерії. Зараз вже дають результат деякі виробництва, яких не було за час незалежності. І попри всі складнощі, 5 сотень компаній працюють зараз у нашій оборонці. Більшість приватні, приватні ініціативи, український характер, наші підприємці проявляють себе з найкращого боку. Я дякую кожному, дякую кожній, дякую всім з 300 тисяч наших людей, які створюють українську зброю. Дякую всім, хто допомагає. Сьогодні, як і завжди, я був на зв'язку з нашими військовими, з міністром оборони. Ситуація на фронті на деяких напрямках, вона складна. І кожен, хто зараз проявляє свою стійкість, кожен, хто захищає наші позиції, він робить колосальну роботу. Дякую кожному солдату та командиру. Працюємо з партнерами, зокрема в Сполучених Штатах, щоб зміцнити наші дії. Слава усім, хто не дозволяє російським терористам досягати їхніх цілей. Слава усім, хто дійсно захищає життя. Слава Україні!